А в зв'язку з тим, що у Ірини Фаріон ці зустрічі мають назву «Від книги до мети», наскільки я пам'ятаю. А зі мною, слава Богу, тому що я, в принципі, є пропагатором даної збірки, яка, про яку зараз піде мова, збірка «Голос крові». І зі мною, слава Богу, прекрасні люди. Арсеній Білодуб, поет, активіст, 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 керівник дивізії «Сокира Перуна». І мій брат. І Діана Камлюк, ангел війни і благодаті. Ці люди є одними з авторів цієї збірки. Всіх інших ми будемо представляти, тому що всі воюють на своїх полях бою. Власне, це і а, Ольга Грарок, він з Севастополя, це Максим Степовий з Кривого Рогу, це Сергій Скаль з Чернівців і Юрій Руф з Львова. Отже, розпочинаємо. Якщо є якісь питання, то відразу кричіть. Кричіть, розказуйте. А? А ви що думали, ми тут співати будемо чи що? А, ми не будемо співати, ми просто візьмемо зараз. Тоді ми представимо декілька речей е, з цієї збірки. А, до речі, сьогодні благословенний день. Сьогодні день слави української зброї, День героїв Крут. Слава нації! Хтось вкрав мій наплічник. Е, верніть мій наплічник. Там книжка. Я також е, повинен сказати про те, що е, виходячи, ну як просто як щось родинне, е, завдяки власному вихованню і вважаючи, і не я один, вважаючи, власне, ту ж таки творчість Тараса Шевченка, вважаючи Біблією нашої нації в будь-який період, в мирний і в жорстокий, то, власне, ця книжка «Голос крові», вона є священною книгою для всіх воїнів, воїнів сьогоднішнього дня, воїнів потенціальних, дітей, які стануть воїнами, воїнами добра і світла в будь-якому разі. А зараз я як вам представлю щось. Зараз. А потім...
Ну от, до речі, Юрія, Юрія Руфа. Тут немає жодного, жод, жодного вірша, який би не проходив повз. Просто ми, в залежності від часу, ми просто вибираємо те, що ми можемо тут представити і рекламувати, так би мовити. Хоча, власне, все, що тут написано, це стосується всіх нас. Це тільки є, так би мовити, констатація факту, яка є в Україні. Тому що, як ми всі знаємо, в кожній країні є дев'яносто відсотків плебсу, власне, людей, які живуть заради хліба і видовищ. Всі інші відсотки, вони зібралися сьогодні тут і по найкращих місцях наших рідних міст. Називається «Твоя країна» Юрія Руфа. Твоя країна, мов зраджена дівчина, рветься втекти в нікуди від реальності. Зранена, збита, безвинно скалічена, тоне в людської байдужості крайнощах. Жирні, вгодовані свині коритами, кров їх лепчуть, на смерть прирікаючи. Досить, доволі без дії сидіти, молячись в небо і гірко riдаючи. Зброю до рук, наш протест – революція, опір та сила прикладу віддачі. Кожна тварюка, кров'ю насмоктана, тихо сконає в кориті свинячим. Зараз, звичайно, тяжко говорити стосовно наших, наших, так би мовити, ну, наших, дійсно, наших в політичному плані, наших людей, які зараз займаються сатанинською справою по відношенню, ну, взагалі, абсурдною справою. Вони домовляються не з людьми, а з людиноподібними істотами, у яких не існує ні совісті, ні серця, нічого. У них немає, наскільки я розумію, батьків, у них є родителі. Тобто чисто фізіологічна штука, народили і кинули, тому що такі люди, такими не можна бути людьми. Це є паразитарні е, структури, які, е, як з ними домовлятися, і тому я страшенно зичу будь-якої удачі е, для наших політиків і, ну, і знаходження тої, власне, того дусту, того хлороформу, власне, яким чином, завдяки яким ми все-таки почистимо нашу рідну домівлю. Зараз. Так, це у нас Юрій Скальд. Ой, Юрій Скальд. Сергій Скальд. З Чернівців. Мав би бути вже тут у Києві. Чомусь я не знаю, він не приїхав.
А знову, знову приїжджав, знову поїхав. Ну, воює там на своїй стороні. Називається «Вовк сильніше за зграю собак». Кров із носа та ступор в ногах. Твої руки тремтять мимоволі. Мов шакали, вони бачать страх твій в очах, скаженіють від запаху крові. З кожним новим ударом страх у тебе пройде. Вовк сильніший за зграю собак. Хай дух воїнів світла у тебе війде, і до цілі доходить кулак. Не злякався один проти зграї повстати. Справедливість – це твоя дорога. Хай у ворога руки від страху тремтять. Твоя мужність – твоя перемога. Опануй свої страхи, візьми себе в руки, не вагайся, вступай з ними в бій. Стисни зуби та встань, ігноруючи муки. Бий, щосили їх, бий. Дай Боже нам прекрасного життя. Просто е, я хотів би ще наголосити на тому, що у нас ніколи, як і не було, так і не буде ніколи громадянської війни в Україні. Хіба оті е, е, кримінальні оці урки, яких запускають у Київ, це має відношення до якоїсь власної громади України? Це, власне, той відстій, який має бути відстоєм, і він не має нікого, ніякого відношення до нашої країни. Люди про людей, проти людей ніколи не боролись. Є просто люди, нормально підковані ідеологічно і виховані батьками. Є люди несвідомі, недо, недоумки, в принципі. Але якщо порівняти владу нашу, яка є недоумком, а це найгірший гріх, який може бути у влади, так званій владі, то з нашої сторони найбільший гріх – то є наївність. Наївно домовлятися з тими, у кого немає вух. Ми домовляємося один з одним. Найголовніше – це не повстання. Найголовніше – це регулярна армія. Повстань у нас в Україні було настільки багато, що у нас кров'ю полита наша земля більше, ніж в будь-якій країні Європи і Європи, Європі загалом. Повстання – це знищення нижчої ланки цих паразитів. Тільки озброївшись повністю, озброївшись духом, маючи керівників, з нашої сторони найбільша відповідальність, я так вважаю, це нарешті з'ясувати, хто у нас є провідник. Він бере на себе відповідальність, ми беремо на себе відповідальність. І тільки таким чином ми не тільки переможемо, ми почнемо владарювати в нашому українському світі.
Це вам велика подяка і вашим батькам. В принципі, сьогоднішній день, він є, власне, як казав свого часу Ніцше, слабкий народ молиться слабкому Богові, а сильний народ сильному Богові. Кожна військова звитяга, незалежно від кількості смертей, якщо вона підтверджена духом і прагненням до світла, вона є переможною в будь-якому разі. Смерть – це перехідний етап, а слава вона вічна. Я хочу процитувати вірш мого брата Арсенія Білодуба, який називається «двадцять дев'яте січня». Одного туманного ранку, коли сонце сходить так поволі, після битви під Крутами вмирав її молодший син, мужньо, як воїн. Крізь сльози вона і сьогодні чує його голос. Ма, якщо прожити знов життя, якщо б мій шлях не мав кінця, якщо б вогонь не гас в серцях, то я, то я б усе віддав лише, щоб обійняти знов тебе. Остання посмішка полинула та застигла на його обличчі. Життя промайнуло в одну мить перед очима. Немов у дитинстві, його торкнулися руки матері. У свої останні хвилини він почув її плач. Мій сину, якщо б вернути час назад, якщо б не сльози на очах, якщо б здолати свій страх, то я, я б віддала, віддала усе лише, щоб обійняти знову тебе. Якщо б вернути час назад, якщо б не сльози на очах, якщо б здолати свій страх, якщо б прожити знов життя, якщо б мій шлях не мав кінця, якщо б вогонь не гас в серцях, нехай сто тисяч років ще мине, щоб обійняти знов тебе. Слава героям, слава Україні! А, а це я зараз вам, вам продемонструю, власне. Е, зараз, зараз, зараз. Максима Степового з нашого славного Кривого Рогу.
Вірш називається «Проти системи». Тут гордість і честь – не порожні слова. Це те, що зробило незламним наш спротив. Чаша терпіння тече через край. Не час поринати у прірву скорботи. Нас не зламали руїни роки. Очей не засліплять брехливі потвори. Не впадемо, нас не зметуть вороги. Ідея та нація – наша опора. Кров та земля за них до кінця. Огненним залізом до полум'я долі, сяйвом правди запалимо ніч, не буде ні страху, ні жалю, ні болю. Проти системи, у бій, на щити, вуличний фронт, протест, пряма дія. Залиш пустословам пусті балачки, тут сила карає всесвітню всевладну повію.
Слава Україні! Мене звати Арсеній Білодуб, Сокира Перуна, гурт. Я дякую за запрошення і дякую вам, що ви зібрались у цій залі сьогодні. В цій залі, де у серці нашої країни сьогодні майорять священні символи нашої держави. І ми бачимо портрет нашого провідника саме тут, у серці нашої держави. Ми тут зібрались сьогодні з приводу збірки «Голос крові». І мету цієї збірки я вам зараз донесу, прочитаючи передмову до збірки «Голос крові». Наша країна перенасичена патріотами чужої держави. Свідомість левової частки мешканців забита стійкими, деструктивними стереотипами, які отримані в спадок від кривавої імперії, що давно відійшла в минуле, залишивши глибокі шрами, спричинені агресивною червоною пропагандою. Абсолютна відірваність так званого правлячого класу від інтересів народу, практично повна відсутність етнічних українців у процесах управління державою, анархія та вседозволеність у законодавчих і виконавчих органах влади сьогодні стали неписаною нормою. Проте нарешті настає час, коли формується критична маса, вона сформована вже, свідомих, готових до дій націоналістів, які чітко бачать проблеми та ясно розуміють, що далі так тривати не може, і готові твердо сказати «досить». Сказати спочатку самому собі, а далі довести і захистити свою позицію на вулицях міст при потребі і революційним шляхом.
Ці рядки написані рік тому. Зараз це все відбувається на наших очах. Побутує хибна думка, яку нав'язали брехливі засоби масової інформації, підконтрольні зацікавленим у розбраті та сепаратизмі персоналіям внутрішнього та імпортного політикуму, про гіпертрофований націоналізм західних областей України та абсолютне неприйняття національних ідей, інертність та нейтральність щодо цього питання решти частини України. Виходячи з того, що лобіювання такої інформації та штучне нав'язування цієї думки є злочинним та загрозливим для територіально-географічної та духовної цілісності України, визріла ідея цієї поетичної збірки. Цей проєкт – спроба консолідації загальноукраїнської національної ідеї, яка, хоч і вихована на різних історичних реаліях тої чи іншої частини нашої великої країни, є безкомпромісною та непохитною щодо принципів її існування в межах самостійної, соборної української держави. Держави з власним, незапозиченим та не нав'язаним національними цінностями та традиціями, яка є великим вільним народом, який проживає на своїй Богом даній землі. Богом, який не культивує рабство та покору безмовного керованого стада, а дає наснагу гордим та сильним українцям, що не бояться і не цураються своїх древніх символів та славних сторінок власної історії. Ідея авторів проекту полягає в тому, щоб викласти неупереджену позицію патріотів з різних регіонів України, незнайомих до цього між собою, та яких об'єднує спільна ідея і мета – український правий націоналізм. Це віршований опір і пересторога тим деструктивним елементам, які, розуміючи, що сильна національна держава Україна не може бути коритом для відгодівлі лише кількох боговибраних персон, їх нащадків та обмеженого кола присьорбувачів, перетворюють її на майдан для ведення дріб'язкових політичних баталій, економічних маніпуляцій та вирішення шкурних інтересів бізнесових псевдоеліт. Ця збірка – квінтесенція націоналізму кожного з авторів, висловленого у римованих рядках, яка закликає до об'єднання та спільного творення титульної української нації. Першочергово, виходячи з позицій та інтересів держави і народу, вона – голос крові наших славних предків, які ведуть нас до світлої мети побудови України для українців.
Нашим гостям. Ці причудові націоналістичні вірші були присвячені нашому рухові, тим подіям, в яких героїчно ми усі брали участь, кожен хто як міг. Ми також пам'ятаємо тих українців, які у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, двадцять дев'ятого січня, героїчно затримали, перемогли у бою під Крутами в одному із боїв україно-російській війні. Зараз нашим гостям ми хотіли би подарувати деякі такі мистецькі розмальовані казки. Ось, будь ласка, товариство.
Товариство, це від нашого мистецького проекту Арсенію Білодубу, Андрію Середі. Ось прям така фірмова, з варгою, все як треба.
Товариство, від слова до дії, від мистецтва до революції. Революційна Київрада дякує нашим учасникам. Дуже приємно вас було сьогодні у нас бачити. Заходьте, спілкуємося, наша боротьба продовжується. Я сподіваюся, що не сьогодні, то найближчим часом влада українофобних олігархів буде переможена. Слава Україні!
У революційній Київраді вечір революційних віршів.
Нас не зметуть вороти системи.
У рамках проекту Ірини Фаріон «Від книги до мети». Колонна зала переповнена вщерть. Кожну декламацію оцінюють по-майданівськи стисло.
Справедливість – це твоя дорога. Хай у ворога руки від страху тремтять. Твоя мужність – твоя перемога.
Це майстер-клас від Андрія Середи, лідера гурту «Кому вниз». Саме він на прохання Ірини Фаріон презентував видання «Голос крові». У епатажній збірці українського мілітарі вірші семи авторів з різних куточків України. Двоє з них, Арсеній Білодуб та Діана Камлюк, самі читали власні твори.
Люди телевізори, жу. Моя Україно, підіймай своїх мужніх дітей, хай твій заклик від краю до краю долине, хай підніметься віра у серцях людей. І тоді запанує у твоєму краї благодатна та вірна доба. Не холопи, господарі станемо, знаю, що звільниться навіки Україна моя.
Книга «Голос крові» побачила світ ще рік тому. Тепер автори щасливі. Їхні поетичні візії здійснюються на очах.
Слава Україні! Нарешті настає час, коли формується критична маса, вона сформована вже, свідомих, готових до дій націоналістів, які чітко бачать проблеми та ясно розуміють, що далі так тривати не може, і готові твердо сказати «досить».
Сказати спочатку самому собі, а далі довести і захистити свою позицію на вулицях міст при потребі і революційним шляхом.
Опір ліберальній та колоніальній пропаганді – одне з покликань свободівки Ірини Фаріон, каже Андрій Середа. Остання зустріч від книги до мети була у Львівській політехніці, тепер от у фортеці Революції Гідності у Києві.
Вона була страшенно зацікавлена, щоб, власне, сюди прийшли люди, які, якщо б не всі, ну хоча б одні з тих організаторів цієї збірки. Збірки а, достатньо мілітаристичної, збірки, яка несе в собі а, власне, виплеск не, не тільки емоційний, а, так би мовити, пропаганда сили, сили і також фізичної.
Крові зрадити неможливо. Її можна споплюжити, як це робить значна частина нашого суспільства, розташована там в Маріїнській вольєрі. Андрій до них також апелює. І коли його запитують, ви собі уявляєте, от на, на Донбас-арені звучить ваші хлопці з Бандерштату, так? Це ж неможливо не вплинути на людину такою музикою. А він відповідає абсолютно спокійно, на когось можливо, на когось неможливо. Хтось хоче це слухати, хтось не хоче це слухати. Той дар, який він вчора зробив людям, він, він щастям є для них і, я думаю, для мене також, що це вдалося в Києві. Наступна зустріч, до речі, має бути в лютому з Орестом Лютим. Якщо знову буде така атмосфера, як зараз, то ми знову перенесемо її до Києва, хоч я хочу, щоб вона відбулася у Львівській політехніці.
Щоб було побільше таких віршів, побільше таких людей, і може буде перемога, і ми переможемо, і ми будемо йти до перемоги. Наприклад, я вже сімдесятий день тут на, на Майдані, і я думаю, я буду йти до перемоги.
Хотілося б ще послухати їхні пісні, так як вони не мож, не мають можливості з собою возити всюди, ну, інструменти, такий час, що тут би людей, напевно, і яблуко не було би де впасти.
Це такий, можна сказати, легіон людей збирається тут, революціонерів, які ми тут наповнюємо боротьбою, революційним духом, який зараз найбільше потрібен Україні.
Комендатура Майдану подарувала промовистим гостям розписані каски.
Від слова до дії, від мистецтва до революції. Революційна Київрада дякує нашим учасникам. Дуже приємно вас було сьогодні у нас бачити. Заходьте, спілкуємося, наша боротьба продовжується. Я сподіваюся, що не сьогодні, то найближчим часом влада українофобних олігархів буде переможена. Слава Україні!